Вітаю! З вами програма «За гроші». Подивіться, який гарний юнак стоїть поряд зі мною. Саме він запросив нашу програму до нічного клубу ес ве, де сьогодні відзначають День студента. Це Андрій Овчарук. Андрюш, ну розказуй, що сьогодні взагалі буде для студентів, які прийшли святкувати їхнє свято?
Е, Усім привіт! Хотів би зразу ж привітати всіх з Днем студента, побажати всім е, наснаги, терпіння і щоб е, усі, хто отримає диплом, е, потім працювали по спеціальності. Е, Що в нас сьогодні буде? Е, Сьогодні в нас виступає е, народний артист України Андрій Мацевко, е, учасник X-Factor і «Україна має талант», е, Грей і Оля Венгер, е, популярний ар енд бі дует, е, Екстрім Велошоу ві- е, Велошоу від Олега Гришка і топлес діджей Біоніка. Ну і багато ще чого цікавого.
А знаєш, що цікаве сьогодні підготували для всіх, хто там зараз відпочиває? Дивись, зубна паста. Я буду розмальовувати всіх тих, кого ти сьогодні запросив на вечірку. А якщо вони погодяться, то від тебе будуть подарунки.
О. Окей, без проблем, у нас є м, красиві м'якенькі іграшки, можна ж буде комусь дарувати.
Отож, як це все буде, ви побачите. Ну що, запрошую всередину.
Давайте підемо подивимось.
Ходімо.
Yeah. Дорогие друзья, у нас сегодня в гостях очень классный парень, которого вы, наверное, все видели по ТВ. Участник шоу «Украина має талант два», «Украина має талант три», X-Factor. Народный артист Украины, поэт, співак, композитор, танцюрист. Кто? Девчонки, знаете кто? Громче давайте, кто? Мацевко у нас сегодня в гостях, дорогие друзья, давайте под бурные овации позовем его на сцену. Давайте похлопаем, Андрей Мацевко сегодня у нас в гостях.
Черные глаза, ослепи меня глазки, черные глаза,
А давайте ми з вами заспіваємо.
Вспоминаю, умираю.
Черные глаза, я только о тебе мечтаю.
Черные глаза! Голосу немає!
Черные глаза, в нього теж! Черные глаза! Черные глаза! Молодець!
Хватить, дякую!
О, черные глаза!
Черные глаза! Я только о тебе мечтаю, черные глаза!
Черные глаза.
Вот.
Самые прекрасные черные глаза. І пішли по колу.
Пішли по колу, як сказав Андрій Мацевко. Я не знаю, що він мав на увазі, а я тут стою, обіймаюся і співаю про чорні очі, правда? Давайте. Він собі окремо, а ми окремо. Давайте. Чорні глаза. Вспоминаю, умираю, черные глаза. Я только о тебе... Що, ні? Ні. Ну, добре, вибачте. А знаєте що, дівчата, можете мені заздрити? Тому що поки ви дивитеся мою програму на своїх телеекранах, я стою поряд з Андрієм Мацевком. А знаєте що, Андрій, я вас не чую!
Я вас не чую!
А, ви мене також?
Да.
А все знаєте чого? Бо ви так голосно співали, що я вже вас не чую. Як, як у вас так виходить голосно?
Дякую, дякую. Ну, просто в мене дуже класний голос дзвінкий. І сама краща публіка, що такої публіки, як в Хмельницьку, м, навряд що було.
Ага.
І е, сьогодні дуже класно, мені сподобалось. І за того в мене такий голос появився.
Да, то, то ми можемо дякувати Хмельницькому за це все?
Да, звісно, я хочу дуже вдячний такому прекрасному місту побажати всього найкращого, щастя, любові, злагоди й добра, щоб у вашому серці все усмішка була. Нехай вас Бог благословляє і Матір Божа охороняє, бо від щирої душі Андрій Мацевко вас вітає.
Отак! <laughs> І я думаю, що ви всі нас чуєте, правда? Глядачі нас чують!
Конечно, всі чують і вся Україна почує.
А поки Андрій Мацевко співає про чорні глаза, в нас є зубна паста, і ми будемо нею мастити студентів. За подарунок. Пішли.
Можна пару слів передати мамі?
Ви хочете передати привіт мамі? Ну, як вас звати?
Мене звати Віталій.
Віталій хоче передати привіт своїй мамі.
Мама, я тебе дуже сильно люблю. Диві- Я хочу, щоб в тебе пройшла операція хорошо. Мамо, не переживай. Все, т- ми, по- е, твої сини поможуть. Всього тобі самого найлучшого. Мам, ми тебе любимо. Я і Рома. Дякую.
Дай Бог, щоб все було добре.
Ми хочемо передати привіт нашій
За подарунок я маю на вашій щоці намалювати смайлик зубною пастою.
Мені!
Ви серйозно? Як вас звати?
Оксана!
Оксана.
Yeah.
А тепер Оксана хоче передати привіт.
Роза, це для тебе!
Yeah. Let's go.
А у вас торс накачаний?
Ну так! Ну так, а що?
Дивіться, я хочу на вашому торсі намалювати смайлик зубною пастою.
Опять?
За подарунок!
За який?
А подарунок від організатора вечірки.
Який подарунок, кажіть?
Мені навіть не сказали, уявляєте? Якби мені сказали, я б вам сказала, а так це таємниця.
Давай, давай рисуй.
Ви згодні?
Да. А є нормальний подарунок?
Чесно, не знаю. Це навіть для мене таємниця.
Да, то да, а ні, ну буде в натурі, без подстави там.
Ну яка ж подстава? Дивіться, я до вас підходжу з зубною пастою вже з телебаченням. Яка підстава?
Ну смотрите, камера все пише, так що если малюєте?
Ну а як же? Роздягайтесь!
В смысле?
Ну я ж вам на торсі буду малювати.
То я можу підняти.
А, ну давайте так.
Yeah.
Дивіться, що в мене є, яка іграшка, і вона чекає на свого володаря. Для цього потрібно намаститися зубною пастою, а я в цьому допоможу. День студента все ж таки треба щось таке робити цікаве.
Yeah.
Вітаю!
Вітаю!
Ви студентка?
Да.
Я вас вітаю з вашим святом професійним. Поверніться, бо ж не видно вас.
Дякую.
Дивіться, бажаєте отримати таку іграшку в подарунок?
Да.
Для цього я вам маю ось тут намалювати смайлик.
Малюйте.
Згодні?
Да.
Як вас звати?
Аня.
Аня згодна, і ми малюємо.
Yeah.
Я вас вітаю! Все. Не замастіть суконьку! Все, гарного вам вечора! Класно! А я думала, люди не погодяться, а вони погодились. Це ж круто!
Yeah.
Можна? А поки у студентів продовжується їхнє свято, День студентів в нічному клубі СВ. Програма «За гроші» підходить до свого завершення. Залишайтесь з нами, люблю вас!